Доброго ранку, любі малята! До нас сьогодні не завітала лялька Марічка, тому що вона захворіла. Малята, а що ми робимо перш за все, коли хтось захворів? Правильно, ми вимірюємо температуру. Але в ляльки Марічки немає термометра. Тому я хочу вам запропонувати сьогодні зробити ось такий термометр. Малята, для того, щоб зробити ось такий термометр, нам знадобиться дощечка, стека і пластилін. Малята, якого кольору у мене пластилін? Правильно, синього, червоного і жовтого. Для початку беремо пластилін синього кольору. Відриваємо шматочок та починаємо розминати. Розімнули і тепер робимо ковбаску. Ось така ковбаска в нас вийшла. Тепер її розплющуємо трішки. І внизу краєчок завужуємо. Тепер беремо шматочок жовтого кольору та робимо теж ковбаску. І прикріплюємо посерединці. Тепер беремо шматочок червоного кольору. Розминаємо та робимо ковбаску. Тепер залишилось нам зробити надрізи.
Ось такий термометр в нас вийшов. Малята, для того, щоб наша лялька Марічка одужала, нам потрібно зробити для неї ще ось такі пігулки. Для цього беремо пластилін жовтого кольору, відриваємо шматочок, розминаємо його, теж робимо невеличку ковбаску. Ось така ковбаска у нас вийшла. Тепер відщіпуємо шматочок, декілька шматочків можна. Беремо один шматочок і скочуємо в кульку. Ось така кулька у нас виходить. Тепер ми її притискаємо, і у нас виходить ось така пігулка. Малята, ось у нас вийшов такий термометр та пігулки. Сподіваємося, наша лялька Марічка скоро одужає.